Скептики кажуть, що кохання – це лише хімія. Психологи називають його хворобою, романтики – еліксиром вічного життя. Час дізнатися, хто з них має рацію. Ми поцікавилися, що таке любов, на думку мешканців Горішніх Плавнів.
По-перше, це доброта, уваження. Ну, ну, я так вважаю.
То, що об'єднує людей, то, що перемагає зло. Любов всьому вірить, все переносить, всього надіється, не заздрить, не шукає свого, не радується неправді, а сорадується істині. Це любов. Все про мене, а любов залишиться, любов буде.
Любов – це довіра, це розуміння з полуслова, це діти, це а, коли легко, навіть помовчати. Мабуть, таке, знаєте, а, перше, що прийшло на, на думку, тому, мабуть, це найголовніше. Зазвичай таке буває.
Це взаєморозуміння, взаємозабота, коли піклуєшся за когось, за тобою хтось піклується. Ну, коли радієш, коли бачиш людину. Все це любов. Це саме головне, що є в житті – любов.
Божий дар. Я так вважаю.
Кохання? Угу. Ну, це все, що нас оточує. Це кохання до сім'ї, кохання по життю, до своєї праці, до дитини. Це дуже гарне таке тепле відчуття.
Це почуття, яке не можна описати словами, яке не піддається ніяким логічним якимось, як це сказати, логіці ніякій не піддається. Я не можу, це якийсь гормональний збій.
Кохання – це перш за все довіра, розуміння, взаємопідтримка. Дба, треба дбати одне про одного. Ну і жити, радіти життю.
Любов – це найсильніша емоція, яка може перетворити наше життя. Вона впливає на наш настрій, думки, почуття і взаємодію з іншими людьми. Любов – це не тільки романтичне почуття, але й широкий спектр емоційного зв'язку з іншими людьми. Але часто трапляються випадки, коли те, що називають любов'ю, нею не є.
Коли людина може розповісти, за що вона вас любить, то це, вибачте, вже не любов, це умовність. А якщо ви втратите ту якість, то вас що, не любитимуть?
Ще один небезпечний міф про кохання, що його нам може дати тільки інша людина. Виходить, кохана людина, та, поруч з якою ми відчуваємо любов, а через відсутність котрої страждання, усі ж пісні про це. Я не можу без тебе жити. Однак стан, коли людина потерпає через брак когось зовнішнього, називається залежністю.
Для обох, тобто або хтось когось утримує, утримує предмет свого кохання біля себе, насильницьким способом, або хтось закінчує життя, йде з життя, бо не може без когось, без когось жити.
Іноді людина сильно тримається за іншу через страх за себе саму. Відносини, які розраховані, щоб заповнити свої пустоти за допомогою іншого, будуть складні.
Вони зазвичай обоє очікують, що інший їх наповнить. Тобто вони починають спілкуватися і будують стосунки не з бажання дати, а з бажання взяти. А коли обидва пусті, ви ж розумієте, ніхто нікому нічого не може дати.
Любов – не хвороблива залежність, і її не заслуговують, її дарують безумовно. Вона або є, або її немає. Іноді ми плутаємо любов з прив'язаністю. Прив'язаність – як сильне обнімання, яке душить стосунки, а справжня любов – ніжний і турботливий дотик, який дозволяє розвивати відносини.
Якби ми взагалі усі любили одне одного. От прийшли ви в магазин, а вас там уже люблять. Зайшли ви до лікаря, а він вас теж любить. І було б чудово, тим більше, якби в подружньому житті люди любили одне одного.
Любов – це нетлінне почуття, яке може принести нам щастя, радість і глибокий зміст у нашому житті. Вона може зробити нас сильнішими, допомогти нам розкрити свій потенціал і розвиватися як особистості. Отже, не бійтеся розкрити своє серце для любові і прийняти цю найбільш важливу емоцію у своєму житті.